Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте поговоримо про Капустин Яр, звідки московити запустили по Україні, по Дніпру, місту на Дніпрі, московську міжконтинентальну ракету. Якийсь там орешник. Не знаю, що воно таке. Але я про цей полігон Капустин Яр, як старий совок, дуже багато чув за своє життя від різних людей, які там служили, які обслуговували цей полігон. Так, і багато чого цікавого. Це фактично найпотужніший полігон комплексний Московії, де фактично здійснювалося все. Аж до від запусків супутників до випробовування атомної зброї. Там підібрали, підірвали десь, здається, шістдесят п'ять атомних бомб в атмосфері від трьохсот метрів до скількись там, до, до шести майже кілометрів над поверхнею е, землі. І, звичайно, що цей полігон має специфічне географічне положення. Він знаходиться за Волгою, на самому кордоні із Казахстаном. Фактично він продовжується, цей полігон, на територію Казахстана. І тут завжди існували е, великі екологічні проблеми. Я знаю, що дехто із тих, які повернулися звідти, де вони служили, вони або стали імпотентами, або досить швидко померли. Так що це такий дуже специфічний полігон, доволі віддалений від України. Так, але схоже, що для нас це зараз не проблема. Так. І Україна е, Ну, побачивши, звідки відбуваються всі ці запуски, має зараз можливість, ну, якщо не знищити цей полігон, то в крайньому разі нанести йому дуже великі збитки. Тому що там, ну, і випробовувалися і ці ес ес триста, і ес ес чотириста Тріумф, які були так розрекламовані страшенно цими московитами, що навіть американці попалися на це все. Ось читаю, так, що тут пишуть про те. <laughs> Так. Американские специалисты признали превосходство российской зэ эр эс эс триста над Петріотом. Ну, що це брехня, ми зрозуміли і світ зрозумів тільки під час цієї московсько-української війни, коли це на ділі було використано, а не, не язиком ляпали. Вони, звичайно, все ж воно в них немає аналогів гавнєтів, так, у них. І, звичайно, що найкраще в світі і превосходство над цими американськими, усіх, над цим америкоським у всіх сенсах. Ну, а я, як старий совок, дуже багато чув про те, який там, вибачайте на слові, бардак творився ще за радянських часів на цьому Капустиному Яру. Я не думаю, що там з того часу стало краще, враховуючи менталітет московський, тому що, ну, там же ж дуже багато служило українців, білорусів, прибалтів. Там. Хто там тільки не служив, і молдавани, і вірмени, і грузини, і таджики, і все останнє. А хто тепер там служить, я уявляю собі, що там робиться, коли розповідали тоді, що тоді робилося. Так? А що тепер робиться, це, як кажуть, не пером описати, ні язиком сказати. Але московити це можуть, так, ось, сказати. Ну і головним, звичайно, як завжди, у них це буває головним конструктором там був такий собі Олександр Лиманський. Так, такого Какое-то, какая-то не русская фамилия, хоча він і народився у Москві, але має українське коріння. Ну, ракети — це наше все. Що б ми з вами не взяли? Я вам говорив про те, що нині там командує ракетною їхньою програмою такий собі Варочко. Я думав, що він гуцул, <laughs> так, і прізвище таке гуцульське, але він родом із Стародубського полку, так, козацького. Ну, напевно, його пращури колись прийшли із Гуцульщини на Чернігівщину. Згадаємо, що там є село Свидовець, два Свидовця є, це другий за висотою масив у Карпатах, Гуцульський Свидовець, і село в Чернігівській області. Ну, а далі продовження на північ туди Стародубський полк. Так що гуцули добралися і туди. Так, а тепер їхні нащадки очолюють е, е, московську ракетну програму, тому що, ну, не випадково ж немає безпричинних явищ, про що я постійно говорю, це наше, це в нашій генетиці українській сидить. Так. І от воно тут, і Лиманський, і, і Варочко нині. Ну, Лиманський помер, так. Я не знаю, хто там зараз цим завідує. Завідує, так, завідує, так, цими всіми тріумфами і цими всіми тими, які кращі від Петріота, і так далі, і тому подібне. Тому нам треба оце все, що я кажу, реалізувати, розуміти те, що це наше ракетобудування. Так. Я вам пояснюю на пальцях від Засядька до Юрія Кондратюка, якому стоїть пам'ятник на мисі Канаверал в Сполучених Штатах Америки. А в Києві немає. От і все.